Подія «Тиждень пригод: Захоплені» стартує з четверга восьмого серпня о дванадцятій годині до понеділка дванадцятого серпня до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять за вашим місцевим часом. В рамках даної події буде доступний новий спеціальний квест, після проходження якого ми отримаємо супер-радар для зустрічі з Джованні. Даний спеціальний квест буде доступний до третього вересня до дев'ятої п'ятдесят дев'ять за вашим місцевим часом. Перемігши Джованні, ми отримаємо в нагороду тіньову Креселію. Тіньова Лугія повернеться у тіньові п'ятизіркові рейди і буде доступна з суботи десятого серпня до неділі одинадцятого серпня за вашим місцевим часом. Якщо вам пощастить, ви зможете зустріти сяючу Лугію після рейду. Тіньовий Сайкун не буде з'являтися під час даної події. Бонуси події. Команда Ракета Гоу частіше буде з'являтися на покестопах та повітряних кулях. Ви зможете використовувати плату для зміни зарядженої атаки, щоб допомогти тіньовому покемону забути заряджену атаку Frustration. Агенти команди Ракета Гоу та їх лідери використовуватимуть різних покемонів. Крім того, антагоністи перетворили наступних покемонів на тіньових: Тімбюр, Тіртуга, Аркен. Переможіть агентів, щоб врятувати їх. Врятовані покемони можуть виявитися сяючими. Наступні покемони з'являться у тіньових рейдах. На аренах, які не перебувають під контролем команди Ракета Гоу, все ще можуть проводитися інші рейди. Маріп, Кранідос, Шілдон, Назлів, Манектрик, Вібраба. Будуть доступні завдання польових досліджень на тематику заходу. Нагороди за польові дослідження включатимуть наступне: загадкові компоненти та плати для зміни заряджених і швидких атак. Що ж, а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.